Від них сподівалися, що вони змінюватимуть країну, натомість вони почали рубатися за ключові ділянки економіки. Нинішні можновладці замість повного оновлення чиновницького класу через конкурси просто розставляють своїх пішаків на посадах. Реформи – це ж так нудно. Набагато цікавіше притиснути конкуруючий клан своїми фігурами. Вам мат. Олександр Гуменюк про помічників народних депутатів і про тих, хто рухає їх по шахівниці.
Можна впевнено сказати, своїх помічників народні депутати люблять і цінують. Слідство.Інфо вже розповідало, як Олег Ляшко заповнив ними свій виборчий список, як колишні нардепи Арсен Аваков та Павло Петренко прилаштували їх у своїх міністерствах внутрішніх справ та юстиції відповідно. Та як помічники Арсенія Яценюка потрапили до верхівки Кабінету міністрів і стали нардепами. Та як екс-помічники Віталія Кличка посіли не останні місця в Київській міській державній адміністрації. Та це далеко не повний перелік депутатів-героїв минулого скликання, що видали путівку у велике майбутнє своїм помічникам.
Немає жодного ефективного народного депутата, який не мав ефективної команди. Ці депутати, як правило, мають дуже професійну команду помічників. Е, хто має великі гроші, там це там вісім-сім людей, хто обмежений ресурсом, це двоє-троє людей.
Ми домовилися, що другий підтримує першого, і ми продемонструємо те, що ніколи українці не демонстрували – єдність.
Колишній народний депутат, а нині президент України продемонстрував це своїм колишнім помічникам, про яких не забув. Мало не кожен з них має тепер тепле містечко. Так, повний тезка колишнього помічника Петра Олексійовича Юрій Федоров у червні дві тисячі чотирнадцятого року отримав посаду заступника начальника управління державної охорони. Більше того, Юрій Віталійович також очолив Службу безпеки президента України. Ще одним щасливчиком став Володимир Петрович Гунчик. Нині людина з ідентичним прізвищем, ім'ям та по батькові очолює Волинську обласну державну адміністрацію. Схоже, не лишилися без діла іще два екс-помічники – Володимир Федорчук та Володимир Прокопів. Їх повні тезки зараз займають посади заступника міністра Кабінету міністрів України та заступника директора Департаменту по контролю за використанням земель Державної інспекції сільського господарства України відповідно.
Частину своїх довірених осіб президент провів у Верховну Раду. Його колишні помічники Іван Мельничук та Ірина Фріс отримали депутатські мандати в складі блоку Петра Порошенка. Людмилі Дараган і Людмилі Яценко доручили не менш відповідальну роботу. Нині вони як помічниці допомагають Порошенку-молодшому, який лише набирається досвіду у великій політиці.
Треба зрозуміти, немає типового правила. Тобто кожен депутат формує свою команду по-різному. І вона завжди специфічна. В якогось помічники це там чай приносити, не знаю, там почту приймати. В когось помічники пишуть закони, йдуть переговори з міністрами, коли народним депутатом на ефірі на телебаченні просуває потрібний йому закон. То це дуже різні, дуже різні люди, дуже різні команди. Від чого це залежить? Від цілей депутата.
Схоже, дуже амбітні цілі у заступника голови фракції Народного фронту нардепа-довгожителя Миколи Мартиненка, який віднедавна фігурує в кримінальному розслідуванні, ініційованому швейцарськими правоохоронцями.
Але я вам скажу, емоційно людські почуття в певні моменти виходять на перший план.
Схоже, саме людські почуття у пана Мартиненка вийшли на перший план, коли він вирішував, що ж робити зі своїми екс-помічниками, що втрачали роботу. У депутата виявилася щедра натура. Ще б пак, адже одразу дев'ять екс-помічників Миколи Мартиненка мали честь потрапити до виборчого списку Народного фронту. Більше того, четверо таки вибороли право носити депутатський значок. Це Олена Бойко, Ігор Гусь, Олена Ледовських і Дарина Ледовських. Щоправда, остання, після хвилі обурення у соціальних мережах її молодим віком, згодом відмовилась від мандату. Чому саме цих людей провів у парламент Мартиненко? Версії різні і не завжди приємні.
Стають народними депутатами той, хто спить з депутатами, да, або здійснює для них якісь приватні послуги, ну, грубо кажучи, носить за ними там портфель, да, чи є їхнім там скарбником. Це найчастіше. Якраз таки найбільш професійна частина депутата, скажімо, помічників, вона дуже рідко потрапляє в депутати. Можливо, їм може світити посада там депутата міської ради.
Коли в деяких соціальних мережах пішла інформація, що призначення кривавого пастора привело к обвалу рубля, да, то я вважаю, що це просто співпадіння. Да.
Ми також вважаємо, що це було просто співпадіння. А от чи співпадіння те, що після кар'єрного стрибка Олександра Валентиновича деякі з його екс-помічників також пішли на підвищення? Навряд. Наприклад, екс-помічники Турчинова Олександр Сочка та Валерій Бабенко стали нардепами від Народного фронту, де кривавий пастор є одним із лідерів. Цікаво, що у помічниках у Олександра Турчинова фігурував і такий собі Сергій Чеботар.
Ідентичні прізвище, ім'я та по батькові має опальний колишній заступник міністра внутрішніх справ. Йому довелось звільнити своє крісло після того, як поряд з будівництвом, яке пов'язують з його родичами, напали на журналістів. Отримав тепленьке містечко і Сергій Бугай. Згідно з інформацією офіційного сайту урядового порталу, його повний тезка працює у секретаріаті Кабінету міністрів України.